Шановні брати і сестри, всі, хто перебуває на території Європейського Союзу, всі, хто відчуває покликання служити Богу, всі, хто хоче розбудовувати церкву Ісуса Христа. 28 та 29 вересня у Варшаві відбудеться конференція помазання. Ми чекали пастора Янга Лі Хуна із Південної Кореї. Але, на жаль, він не зможе бути, а він передав через свого друга, дуже помазаного служителя, одного із найвпливовіших пасторів в Латинській Америці Едвіна Альвареса, послання і помазання спеціально для цієї конференції. Понад 40 років Едвін Альварес в служінні. За цей час він відіграв ключову роль у духовному пробудженні Латинської Америки. На цей час його центральна церква налічує понад 30 тисяч парафіян. Сам президент приходить на його служіння. Ми очікуємо на кожного з вас 28 та 29 вересня на конференції помазання, де кожен зможе прийняти помазання Духа Святого для сильного служіння. Не пропустіть!